Вітаю вас! Ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні розпочинаємо в'язовлог. Давайте я вам зараз покажу, які в мене процеси в роботі. Показувати я буду ось так от, ну а на столі ви їх ще побачите. Так, перший, от, якраз так майже поміщається. Це чоловічий светр з жакардом. Робоча назва Домівка. Ну, чому така? Я сподіваюся, що до кінця в'язовлогу, можливо, це буде видно. Верхній жакард я перев'язала, вив'язала і так далі. На рукава відокремила, підігнала тулуб і за моєю задумкою далі має бути знову жакард. Я навіть пройшла підготовку, тобто там дрібненький жакард, три рядочка світлими, а далі має бути жакард, який я ще не намалювала. От сподіваюся, що на днях це зроблю. Тобто його спочатку треба ще придумати, намалювати, а тоді вже в'язати. Ага, і навіть не знаю, чи варто в кожному відео говорити. В'яжу я його із скандинавської вовни. В'яжу спицями чергу ось таким гарненним червоним тросиком. Дякую Вітоці, вона про мене потурбувалася, дуже гарні спиці. Спиці 3,5. Дехто каже, що вони замалі. Можливо, я знаю, що цю нитку можна в'язати на більших спицях, але я хочу ось такий щільний світер, як цей, що на мені, ну, то вже зовсім-зовсім інша історія, як оцей невдалий, що на мені. Але я хочу, щоб він був досить таки щільний. Тому я в'яжу на спицях 3,5. Це я вже проходила і роблю це свідомо. Так, дійсно, ви можете в'язати на більших. Я потім вам покажу полотно на інших спицях, але то вже в якомусь підключенні, яке буде на столі. Так, давайте далі подивимося, що ще в мене в роботі. А тут в мене ще в'яжеться поло. Воно в'яжеться з шовку з додаванням мохеру HASEGAWA. От, спицями в'яжеться 3,5. Це в мене мікрони, вони виявилися найбільш вдалими, тобто вони в міру слизькі, на відміну від інших. І тому я саме Ну, саме ними в'яжу. Тут в мене йде регланна лінія. От, ось така. Тобто просто реглан знизу. Як бачите, теоретично мені вже не так і багато, ну, але ще треба в'язати. І не знаю, вже мені часом здається, що тут я завеликий зробила цей розріз. Але, ну що ж, розберуся потім. І третій процес, який в мене зараз в роботі, це рукавиці-трансформери для військових. Це ось такі мітинки з ковпачком. Самі ці ковпачки на пальчики я вже вив'язала окремо. От, і тепер знизу в'яжу мітинки. В'яжу я їх з двох ниточок. Це укрвовна та додаю мохер. Я не знаю характеристики цього мохеру, ну тому не можу вам підписати більш конкретніше. На цьому я йду працювати, а ви за мить побачите, що в мене вийшло. Вітаю всіх! Хочу відзняти невеличку розпаковочку. Це я шукала, як мені нести, і зробила тут ручку в довільному місці. Це не зовсім така в'язальна покупочка. Я купила собі біленьких рушничків, на яких я зможу собі безпечно сушити светр. І не тільки я, ще купила ниточок, зараз я до них доберусь. Нарешті, нарешті, я вже близько біля своїх бабін. Я чомусь так і думала, що вони сіренькі. Ось тут при упаковці якось туди попала така червоняста нитка. Ну що ж, показую. Сіренька. Ой, ні, мабуть, доведеться фотографувати вдень. Так, це скандинавська вовна, просто ось в такому пакуванні невеличких. Оце такий колір, ніби графіт. От, ну і сірий меланж, не знаю, як воно так, на одній бобінці намотана така і інша. Я думаю, що це просто розірвана нитка. Більше того, тут навіть не два кольори, а три. Ось такий один блакитніший, а один трішки світліший. Так, і це ще не все. Сірий тут теж не однорідний. Ось тут такий Холодніший, як я люблю, стальним відтінком, а ось тут такий. Тобто я вже маю багатенько сіреньких ниток. Для чого мені так багато рушників? Мені дійсно стільки не потрібно, але просто дуже було вигідно купити оптом, тому я відберу ті, що мені потрібні. Ну, а далі я просто поділюсь. Отож, все. Що ж, я вив'язала мітиночки і тоді стала ліпити свої уже відв'язані ось ці ковпачки. Ну, про це треба було подумати раніше і зробити раніше. Я взяла голочку і вирішила отам його вшити. А це походила трішки і думаю, ні, стоп, ну треба розпустити кілька рядів і в'язати, ну, хочу трішки іншу конструкцію. Думала вже ці шити, а наступні, але ні. Напевне, трішки підрозпущу і пришию по-іншому, тоді вже вам покажу. Я вітаю вас у проміжному підключенні і поспішаю це зробити, не дивлячись на пізній вечір, освітлення і так далі. Ну, тому що є речі, які я підготувала до ВТО, і хто його знає, коли вони висохнуть, щоб я змогла вам показати. Перше, це стрілецькі рукавиці цього тижня. Повернулася я до того, що розпустила ось тут. І, виходить, шила методом трьох петель. Ну, не шила, а зв'язала разом. І ось тут от трішки ще дов'язала, щоб було, ну, нахльост. І ось такі вийшли рукавиці. От. Ну, ось так от ніби. Потім можна відкинути, попрацювати. Не знаю, чи не буде заважати ось ця штука. У мене була думка якийсь гудзик сюди перечепити, але якщо сюди перечепити якийсь гудзик, то він має за щось зачіплюватися, має бути, напевне, якась петелька. Якщо буде якась петелька, то вона, напевне, буде зачіплюватися не тільки за те, за що треба. Що ви думаєте з цього приводу? А я поки що поперу, ну, щоб були готовенькі, віддам. Так. І основне, це готовий мій золотий колос. Ну, як готовий? Його треба випрати, і я розумію, що він трішки зміниться, але я чомусь думаю, що він зміниться на краще. Але принаймні в цей момент я задоволена. Тобто, бо я дуже довго думала, а чи вдасться мені? От приміряла буквально чуть, ну, майже мало не кожен етап.
Я не люблю міряти речі, коли в мене температура плюс 14, плюс 15, взагалі не люблю я тоді нічого міряти. Ну, то таке, а це одягнув і не хочеться знімати, тому в мене кілька тут таких проміжних фото навіть є. Задоволена я, як він цей комірець лежить. Він невеликий, не малий, ось такий, яким я його бачила. Я несу його прати, тоді буду міряти знову. Хочу сісти так, щоб вам було видно краще. І от я собі думаю, чи не занадто глибокий ось тут вийшов виріз, якщо тут не робити гудзиків, але гудзика я робити не буду. Якщо що, тут трішки пришию. Комірець. Комірець я вив'язала резиночкою, і тепер у мене завдання як блогера знайти, як саме ця резинка називається. Тобто вона проста, ну я точно знаю, <laughs> ну, мені хотілося, щоб воно було таке трошки штимненьке, тому що я вже знаю, що полотно стає дуже-дуже м'якеньким, і не хотіла, щоб воно так, ну, було як тряпочка. Тому вив'язала резиночкою. Не знаю тепер, як вона називається. Це точно не англійська. Подивилася, ну і не напівпатентна, не перлинна, ну не знаю. Словом, я буду шукати, а поки що я буду називати її гібридною. Ну це ж полузолотий колос. Виперу його. Але не знаю я, чи покажу я вам до кінця цього влогу якісь фото з ним. Ну, тому що мені хочеться їх зробити в день. Не знаю я, чи ризикну я їх зробити на вулиці, ну, але ще все може бути. Принаймні, він майже готовий. Так, там залишилася десь якась ниточка, ну, це вже дрібниці. Я просто радію собі, що дійсно от воно лягло, дійсно нічого немає складного в цій конструкції. От, щоб воно лягло так, як має це бути, що плечі на плечах, ну, що з ним все гаразд, <laughs> словом. Отож, я радію, іду робити ВТО і продовжу роботу над жакардовим светром. Покажу вам це вже в наступному підключенні. І так я закінчила рукавиці, то я вже в'яжу шкарпетки смужками і вам теж їх покажу вже в наступному підключенні на столі, бо так буде краще. Зважила я светрик, поки він не випраний, тому що він стає неймовірно легким. А я, ну, не так зараз про масу самого виробу, як про витрату ниточок. Ну, для нас, в'язалочок, це важливо.
Отже, светр з одним випраним рукавом 500 грамів. Так, ниточок тоді у мене мало залишитися 160. І я не знаю, тому що я не знаю вагу конусів, але я чомусь думаю, що трішечки менше. Я купувала, ну, те, що залишилося повністю, ну, іначе не продавали. Це мене дуженько засмутило, ну і що. І тепер от мене саме це і залишилося. Так, я не нервувалася, що мені не вистачить ниток, все таке, є запас, але ну, ціна їх непомірна і що тепер робити з цим? Ну, звичайно, воно поки що полежить, відпочине, але я думаю, що мене чекає майка з махером в одну ниточку і оздоблена якимись ну, жовтими просто квіточками. От. Але це буде пізніше, тоді як я справлюся з основною, тому що її треба випрати і, що мене дуже лякає, висушити. От. Так, і по витратам ниточок. В цілому, так, в січні я вив'язала 3 пари шкарпеток і 2 пари рукавиць. Але витрату я вписую лише за 2 пари шкарпеток, ну, тому що одну я вам так досі не показала і нічого не розповіла про неї. Це в мене такий робочий зошит, я його ношу з собою скрізь, і тут сталася якась пляма. Мені неприємно вам уже показувати, але ну що ж. Так, і в січні таким чином мене в готових виробах всього 373 грами. Більше нічого не було. І як наслідок залишки пряжі на перше число становили 35 800. А тепер, помимо того, що в мене в цьому місяці є рукавиці, от я іще записую сюди свій золотий колос на 500 грамів. Так, у мене дійсно дуже великі запаси ниток, я згодна. Але я їх використовую і, як виявилося, якщо порахувати, то для мене це навіть зовсім не пенсійний фонд. Навіть отак працюючи, як зараз, і то, ну, от, використовується так, є якісь місяці, коли в готових виробах мало, ну, тому що, так сказати, незавершене виробництво. Ну що ж, от закінчила светрик і якщо все буде гаразд, то, можливо, я ще один до кінця місяця закінчу. Він же, по суті, ще ж тільки розпочався.
Тому <clears throat> мої запаси ниточок — це навіть не пенсійний фонд, це на всяк випадок допомога по безробіттю, бо все може бути. Так, зараз ось так, багато працюю, мало в'яжу, але в'яжу. Вітаю вас! У мене сьогодні п'ятниця, і я вирішила зробити заключне підключення. Так, тижневий в'язовлог. Я думаю, що матеріалів достатньо, тому цього разу випущу тижневий. Зараз в кадрі ви бачите шкарпетки з тим же складом, з яким я в'язала рукавиці. Тут одна ниточка укрвовна і одна ниточка махеру тоненького. Так, ось тут я робила смужки. Це у мене якась градієнтна ниточка в таких червонуватих відтінках. Я розрізала її напополам, але так вийшло, що там десь синя і зелені смужки є. Тобто вони чуть-чуть, ну, але ви розумієте, це меланжева нитка з якихось родзинок, тобто синьої тут не видно, а <laughs> зелена ось так от. Ну, нехай буде. Так, що тут, не знаю я, що вам сказати. Резиночка 2 на 2, відв'язувала довгі, а потім трішки зупинилася. Можливо, вони підійдуть в берці комусь, а можливо, ні. Не тоненькі, але ж уже і хлопці не перший рік, тому дуже часто берці на розмір більше, щоб все входило. Ось тут я повернулася до часткової ось такої резинки, ну, для того, щоб щільніше лежали на ніжці. Ну, від цього тоншими вони, звичайно, не стають. Що тут ще вам сказати? В п'яточку я додавала катушкову ниточку червоного кольору. Ну, не дуженько неї видно. Не знаю я, чи вона тут щось дає, чи нічого. Ну, але вже як є. П'яточка лінивий бумеранг без клину підйому, там буквально одна петля, але це п'яточка поглиблена. Отже, я думаю, гарно буде лежати на ніжці. Мені ще тут, ну, не так багато, ще трішки відв'язати і мисочок. Так, в'яжуться. Ну і жакардик. Ви пам'ятаєте, я зупинилася на тому, що перш ніж в'язати жакард, треба його намалювати. Намалювала я якихось кілька будиночків, ялиночок, от, але, грубо кажучи, в мене площа самого светра 220 петель. Якщо не повторювати, ну, от, якісь ці, то, ну, в такому дуже незручно в такому зошиті їх малювати. І потім я не знаю, наскільки воно буде листків і де його шукати. Ну, якби в мене, звичайно, в таку дрібненьку клітиночку був зошит А4, було б добре. На міліметрові Папері я вже не ризикую, тому що це важко малювати, потім я буду дуже довго вдивлятися, ну, все-таки це не варіант. Тому я довго думала, хай мене простить оця картина досконалість, але я ось тут, я розумію, що це не чітко дуженько видно, але то нічого. Я бачу і відмічаю собі, намалювала, що у мене буде тут. От, тому що, ну, сама висота жакарду у мене невелика, буквально 15 рядів. Я ось це все намалювала, зіпсувала ось цю картину, яку я ніколи не вишию. От, хай мене вибачиться чихуахуа, ну, але таке є. Ось тут знайшла собі місце, намалювала і в'яжу. Так, показую. Показую я, ну, не дуженько тут і видно. Чому? Тому що я пров'язала буквально 3,5 рядочки, і от видніються верхівки будиночків, верхівки ялиночок, ну, але це тільки верхівки. Але нічого, оскільки я вже все-таки намалювала, у мене цей процес дуже довго відкладався, нема на чому, нема фантазії, нема часу, я стомила, все-таки я його вже намалювала. Мало того, я його розпочала, і, ну, як коли я вже трішечки подолала, принаймні, я ж кажу, в мене видно, де вже ці верхівки, де там будиночок, то я думаю, що, ну, далі просування будуть швидшими. Трохи оглядаюся, наскільки мені вистачить оцих світлих ниточок, ну, але їх вистачить ось тут для цього жакарду. А якщо мені не вистачить на рукава, то вже не вистачить на рукава. Зроблю там сірим, то нічого страшного. Ну, принаймні, зараз я так думаю. Отже, цей светр з кодовою назвою «Домівка» в'яжеться, і в наступному підключенні ви вже побачите, ну, я так сподіваюся, що ви побачите щось більше, як мене тут просувається, на що воно схоже і як воно виглядає. Так. Тут я роблю протяжки, але оскільки це вже в мене, ну, не ось такий простий геометричний малюнок, і там є і 21 петля підряд, і все, що завгодно. Протяжки я роблю, як правило, 4 петлі, а далі підхоплення. Ну, можливо, десь 5, десь, звичайно, менше, але, ну, ось таким чином. Тобто протяжки тут будуть. Спиці я не міняла. Ну, не міняла я спиці, тому що мені потім не дуже подобається полотно. Але в першому ряду жакарда я додала, ну, напевне, петель 16, я вже точно не пам'ятаю.
Ну, на все коло. Тому ось так от. І спробую вам при денному світлі показати ось цю вовну, яку я вам показувала ввечері. Можливо, так колір відобразиться краще. Ну, звичайно, ну, і день похмурий, і вікно ще додатково затягнуто плівкою, ну, ви самі розумієте, не додає воно йому. Тобто ось тут цей сіренький, ось тут трішки стального, трішки сірого, і тут на одній бобіні 4 кольори підряд. Ну, тобто це я замовляла без вибору, і ось тут іде такий графітовий. По суті, можна брати, в'язати, наприклад, зверху ось цю, йтиме, як ітиме, і додати, наприклад, жакард ось такою ниточкою. Оскільки, чому я не вибирала там, вирішила, що і так піде, ну, тому що я не люблю сірі кольори, але останнім часом я дуже вдарилася в чоловічі светри, то нехай буде. Мене запитують, чи не кусюча вона. Дівчата, це натуральна вовна, вона малооброблена. Ну, як вам сказати, звичайно, що вона має свою шерстистість і має свою кусючість. І якщо ви надто чутливі, то вона вам, звичайно, не підходить, але взагалі нормально і, ну, це не обов'язково ви носите один шар одягу, тим паче зараз. А якщо це вже верхній шар, то й тим паче, ну, досить таки добре. Ну, ось ця ніби трошки більш така, а ця ніби більш м'якшенька. Ну, то таке, то дуже суб'єктивне значення. Звичайно, певну кусючість вона має. Сказати, що вона така супер жорстка, то неправда. По перу стане ще м'якшою, ну що ж, в'язати можна не без того, щось там від неї відвалюється, але сказати, що от сипеться і видно те місце, де ти там з нею 3 хвилини побув, ні, то неправда. Я дуже поважаю саме ось таке натуральне волокно, ну, тому що воно є натуральне. Ви бачите, що життя повне несподіванок, тобто поїхав десь в поїздку на півдня, а застряв невідомо наскільки в цій дорозі. І тому, коли на вас натуральна річ, то це простіше пережити, скажімо так. І перш ніж я з вами попрощаюся, додам сюди свою ранкову сьогоднішню зйомку в АТБ. Там з'явилося щось нове, блискуче, гарне, штучне. Трішки є кольорів.
300 метрів на 100 грамів. А тепер точно все. На сьогодні я з вами прощаюся. Люблю вас. На все вам добре.